Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Дякую всім за підтримку мого YouTube каналу. Зараз я знаходжуся в місті Анкона, Італія. Тут гарний краєвид, я люблю тут бувати. Видно море, Адріатичне море, видно церкви. Так от, з зеленим куполом церква. Це одна із церков. На жаль, ця церква закрита. Вона постраждала від землетрусу. Поряд музей, музей працює. Я ще не відвідала цей музей. Треба буде якось зібратися і сходити в цей музей. Це краєвид на місто Анкона. Тут я знаходжуся зараз на пагорбі, піді мною якраз <clears throat> знаходиться такий, скажіть мені, як це називається? Це називається як катакомби, да, катакомби, які під час Другої світової війни врятували життя багатьох людей із цього міста, коли бомбардували місто Анкона. В часи Другої світової війни багато було загиблих, і люди ховалися в цій катакомбі. На жаль, історія нічого нас не вчить. Війни продовжуються і по сьогоднішній час. Зараз хочу вам показати оце, ви бачите, на пагорбі церква. Це головний храм у місті Анкона, Італія. Зараз я збільшу зображення, покажу вам. Сьогодні неділя. Я думаю, що зараз в цей час, зараз десь коло начала 12 дня. Я думаю, що до 12 години буде проходити богослужіння. Мені подобається цей храм, дуже гарний краєвид. Біля цього храму можна побачити гарний краєвид на море, на місто. І сам храм оригінальний, оригінальна архітектура. Я виставляла відео раніше. Можна деякі фрагменти відео подивитися на моєму YouTube каналі, як виглядає цей храм всередині. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте мій YouTube канал. Я потребую вашої підтримки. Всього вам доброго, до побачення.